Дивіться.
Може, ви зайняті трошки? То ми почекаємо 3 хвилини.
Ні, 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 ні.
Угу.
Без обіду.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
А ми теж на роботі і до вас, і без обіду.
Не маємо обіду.
Так, а що цей пан з вами?
Ми разом.
Це наш, ну,
Ми разом.
Батько дітей.
з нами.
А, батько дітей, ясно,
Ви
Так.
ясно, ясно.
телефонували, щоб до вас появилися батьки, діти яких навчаються.
Ми не появилися, ми просили, щоб батьки зайшли. Раз ваші діти
Ну, ми зайшли.
Ми прийшли до вас
вчаться у нас в школі.
Ми зайшли.
не окремо, ви хотіли, щоб кожен до вас окремо приходив, можливо, а ми прийшли всі до вас разом. Не дивлячись на те, що сьогодні робочий час, кожен шукав можливості, не дивлячись на те, за добу зібралося більше 20 голосів, батьків. Ми хочемо захистити своїх дітей, своїх найкращих в світі просто викладачів, оскільки нам абсолютно підходить, як вони вчаться, як вони викладають себе, наскільки вони здорові. Нам не треба знати, чи вони здорові, чи не здорові, бо вам виходить потрібні якісь документи лишні, додаткові зовсім не потрібні. Воєнний стан тим більше. Стан, коли не можна позбавляти нікого своєї професії, ви намірено хочете позбутися найкращих вчителів.
Ніхто нікого не позбуває,
Так,
Викликаєте.
намірено, перепрошую, а по-перше,
стоп, стоп. Ви прийшли всі троє. Чого ви записуєте? Вам тут хтось давав дозвіл
Тому що я маю
Ми маємо право.
записувати.
повне
Ви
Нам не
право.
маєте права.
потрібно дозволу. Я як юрист вам можу пояснити, що нам дозволу не потрібно, щоб
Але, на жаль,
Це наше волевиявлення, так, як
фіксувати. Ну.
ні.
батьків, оскільки ви надаєте послуги як директор, а наші Але ви зараз ваша дитина не вчиться.
Але ми не даємо вам право дозволу знімати.
Ми не прийшли до вас додому.
Вчиться, ви, напевно, не знаєте, моя дитина вчиться.
Що не даєте дозволу нам?
Право дозволу на зйомку.
Нам не потрібне право, шановний
Ну, вам не видно, що.
ні, по-перше, ви робите це скрито.
пане.
Прийшли і
Ні, ми
Як скрито?
відразу
Я
відразу
негарно.
відкрито знімаю, я не.
Ми вас відкрито повідомляємо, що ведеться відеозйомка.
маємо.
Жах, жах,
Ну.
Ведеться відеозйомка.
просто жах.
Хочете, знімайте так само.
А чому жах? Я не...
Та тому що.
Батьки вражені всім, що ви робите. На YouTube-каналі переглядаємо, дуже любуємося і дуже нам приємно, що така пані директор.
Ми не налаштовані на конфліктну якусь ситуацію, бо ви кажете, що жах, якісь такі слова хочете підібрати.
Хоча так може бути.
Ми шукаємо компромісу.
Ні, я не підбираю, я бачу реально, я бачу реальну ситуацію.
Ми шукаємо компромісу і наразі хочемо вам залишити звернення, яке ви маєте згідно чинного
Так, я перепрошую. Будь ласка, я хочу...
Не перебивайте.
законодавства зареєструвати.
Мені здається, ви перебиваєте мене.
І ми будемо чекати на вашу відповідь.
Ви прийшли, ви гості. Так, а тепер, Ольга Богданівна, будь ласка, не виходьте.
Поки не розберуться вищі органи, поки не розберуться вищі органи, ви не маєте права ні перебивати батьків, як я кликаю, ані виганяти наших вчителів.
Це завуч так само. Почекайте, почекайте, почекайте. Ви так себе поводите, як ваші викладачі. Не дають слова сказати.
У нас прекрасні. Кажіть.
Ні, а хтось вам сказав, що погані? Ніхто вам цього не сказав.
Найкращі. Вони прославляють школу, так?
Почекайте, ще раз вас прошу.
Важливо те, що у вас є більше 20 голосів, батьки підписалися, проявляють волевиявлення, ставлять вас до відома, що нам абсолютно підходить, як займаються наші викладачі з нашими дітками. Ви хочете академконцертів? У вас тут все в порядку, крім академконцертів, правда?
Ну, ви знаєте, почекайте, будь ласка, майте трошечки витримку.
Наші...
Ми вас викликали для того, щоб повідомити вам наступне, що ваші діти навчають, є учні нашої школи.
Так.
Наша школа є державною. І коли ви писали заяву, коли ви подавали заяву на вступ до нашої школи, ви писали, до кого ви хочете з викладачів, ми це ваші вимоги задовольнили. Хоча ми маємо право, діти, ви прийшли, пишете заяву, але ми її можемо дати до того викладача чи дати до іншого.
А ми проти.
Це не є...
Ми абсолютно проти.
Ви маєте витримку, пані?
Я маю дуже велику витримку.
Ні, ну, на жаль, не перебивайте мене, будь ласка, майте елементарну повагу.
Я просто розумію, до чого ви хилите. Кажіть, кажіть. Добре, ми можемо довго вас слухати.
Ну то слухайте, а не перебивайте на кожному кроці. І ми прийшли довести вам до відома про те, що у нас була перевірка із санстанції, яка зробила нам припис відносно того, що троє викладачів є без медичної картки, без медичного огляду. Розумієте? І нам припис був один, потім був другий. Це повідомлено через департамент. Це я не роблю сама щось від себе, у себе вдома.
А на якій підставі?
Я є...
На якій підставі у нас хворі вчителі?
Ви можете дослухати до кінця?
Я слухаю.
Чи я зараз розмову цю припиняю і, будь ласка, далі ми з вами не маємо про що говорити, якщо ви кожний крок перебиваєте.
Продовжуйте. Продовжуйте.
Вже який раз продовжуєте? Який раз? Далі. Вони сказали нам, санстанція припис зробила, не допустити цих викладачів до роботи. Ми їх притягнули, це мало відбутися ще у грудні місяці. Ми це зробили тільки на початку зараз січня місяця. Зараз, з 23 числа, у нас починається новий семестр. Вони не представили нам ніяких довідок, ніякої санкнижки, нічого немає. Тобто вони це ігнорують. Ми є школа державна, де є діти навчаються, де є педагогічний колектив, де батьки також приходять.
І є постанова Кабінету міністрів і Міністерства охорони здоров'я.
І це наш інженер з охорони праці, це не є людина, яка десь прийшла випадково сюди.
Це не видумка. Це не видумка.
Оцінку вашим.
І почекайте, оцінку роботи наших.
Так. Мають дати компетентні органи.
Ви знову перебуваєте.
Навіть поліція вам сказала, що вона є безсилою.
Я не маю про що з вами говорити, коли ви перебиваєте.
Звичайно, будете відповідати, а до того
Я буду відповідати за все.
Поки не розбираються вищі органи, ми чекаємо на відповіді.
Я не хочу вас слухати. Ви перебиваєте, не хочу вас слухати.
А ви можете не слухати. Продовжуйте ще, але ви чуєте, що вирішили батьки.
Ні.
І ми просимо довіри.
Та батьки вирішили.
Так.
А скажіть, будь ласка, минулого року у нас була подібна ситуація, коли викладачі, до речі, і ваша викладач в тому числі була відсторонена від роботи в зв'язку з тим, що, ну, з ковідом, ви знаєте, ці Знову ви перебиваєте?
Оскільки коронавірус питали, я відповідаю. Ні, я відповідаю.
Ви знову перебиваєте? Ні, я вас нічого не питаю.
Оскільки коронавірус. Ви сказали, я вас питаю.
Чому ви мене перебиваєте?
Ви тільки що сказали, ви мене питаєте.
Я питаю ще раз вас, чому я вас нічого не питала?
Я вам відповідаю.
Я
Тільки що.
Я розповідаю.
вас дуже прошу, ну я вас дуже прошу. Ну
Ви мене,
Я розповідаю.
майте, ні, ну, будь ласка, ну повага до людини старшої, ну будь ласка.
я просто відповідаю зараз. Я поважаю, я знаю, кого мені поважати.
Та яка повага?
Я знаю, кого мені поважати.
Нема.
Ну це на якийсь балаган перетворюється.
Ви спитали, я відповідала. Ви спитали, я вам відповідала.
Вас.
Я вас нічого не питала. Я вам розказую історію просто.
Ну, ми маємо запис.
Я вам нічого не питала. Ні про що.
Коронавірусу не існує, ви знаєте?
Та
Давай просто подамо заяву спільно.
Так,
це ваше...
Це ми принесли спільну заяву від.
Можна я на два слова?
ви можете ще з точки зору такої от компетентності розказати дійсно.
Можна я на два слова? Наразі ми в усній формі почули вашу позицію.
Ні, ви не почули, я перепрошую, давайте я вам докажу до кінця за ту ситуацію з коронавірусом.
Може, ви почуєте.
Значить, викладачі були відсторонені в зв'язку з тим, що не пройшли вакцинацію. І в нас появилися, в тому числі, напевно, були заяви від вас, що ви берете на той час, поки ваші викладачі відсторонені, ви берете академвідпустку. Ну, ви знаєте, діти прийшли в школу вчитися, і невідомо було, наскільки буде відсторонення це, і діти ваші перервали навчання. Це з боку педагогів, це неприємно, це неможливо, це нереальна ситуація. Такого в нас і запитати, я з багатьма викладачами спілкувалася, і однозначна відповідь, я би такого не зробила. Ви зробили, це ваш вибір. Це ваш вибір. Але якщо би війна, тільки в зв'язку з війною, дещо стало, ну, змінилася ситуація, так? І діти далі продовжують. Ну, якщо би було це до кінця, значить ваші діти на наступний рік відбулося, значить, вони відбули академвідпустку і вони повертаються в той самий клас. Тобто діти втрачають рік. Не знаю, чи ви це розумієте, чи не розумієте, що і як відбувається, чи ви розумієте, що таке школа, школа музична, Ну, в мене, бачите,
Не вчилися б наші діти так довго у вашій школі і не брали би перші місця і не прославляли би.
Я не погоджуюся з вашими словами
Так, і я.
в чому? В чому?
в тому, що моя дитина втратила рік, бо вона не втратила абсолютно нічого.
Ні, вона не... Чекайте, я не сказала, а чого ви перекручуєте?
Вона цілий рік навчалася.
Ваша дитина не втратила рік, але я сказала, що
Дистанційно.
Ми могла би втратити, так.
могла би втратити рік. От про що йде мова.
Ми вашу думку почули.
Пане Тарчий, мені неприємно від вас це чути, пане Тарчий.
Ми вашу думку почули. Ми вашу думку почули, але хотіли би, щоб ви її виклали так, як належиться згідно чинного законодавства, і дали відповідь на наш запит. На даному етапі ми не бачимо надалі якихось там підстав продовжувати якісь там полеміку, розмову і так далі. Ми би хотіли відкланятись, іти по своїх справах, тим більше, що я на роботі, як і мої колеги. Зареєструйте наше звернення, призначте вхідний номер, і ми будемо чекати на офіційну відповідь. Все.
Вищих законодавчих органів.
Ну, ваші діти мають з понеділка, коли викладачі є відсторонені, є заміна. Ми дітей не залишаємо.
Ніяких замін. Там батьки категорично проти. І нас такі викладачі, які завжди йшли батькам і особливо дітям на уступки. Тобто, якщо дитинку навіть животик болів, то телефонували, було дистанційне навчання, яке ви теж хотіли, і знову навіть вимагали від всіх. Так що в нас усе добре.
Що? Про що ви говорите? Про які вимоги ви говорите?
І діти будуть навчатися лише з цими викладачами і лише з ними, і ніхто нікуди не переводиться.
Зеленого поняття не маючи про навчання в музичній школі. Боже ти мій, жах просто.
І ми висловили думку всіх батьків.
Ніхто нікуди не переводить.
Не кожен там один в суботу до вас прийде, другий в п'ятницю, як ви хотіли, а ми всі разом за добу організувалися, щоб ви розуміли, наскільки це важливо і за що прийдеться дійсно відповідати вам особисто.
Погрожуєте?
Ні, я вас попереджаю.
Ну як ви погрожуєте?
Ну як ми можемо погрожувати?
Я захищаю своїх дітей, і мені дуже приємно це.
Прийти в таке велике свято, прийти в таке велике свято і погрожувати. Ганьба вам!
Мені ні. Це є попередження.
А що ви рахуєте, що відповісти за дії це
Ганьба вам!
За свої вчинки треба відповідати.
погроза? Це не всі повинні відповідати, це не є погроза.
Що? За що? За що відповідати?
Ви навіть руки тримаєте
Я
За те, що.
за спиною.
не роблю протизаконних.
По Фрейду ви тримаєте руки за спиною, як психолог то бачить.
Ой, які ви всі.
Так. Ми чекаємо відповіді, ми хочемо нам заліпити документ.
Давайте, шановні друзі, давайте якось без лишніх розмов і полемік, і
Так.
Правильно.
Ми чекаємо.
сотрясань повітря. Просто зробимо те, що заради чого ми прийшли, і все.
Ну, втрясаєте повітря, це ви.
Тобто, згідно закону, я як юрист можу вам сказати, має бути присвоєний вхідний номер, має бути чітко розбірливо написано прізвище, хто прийняв документ і підпис. І в вашому журналі вхідної кореспонденції має бути номер, що ви прийняли в нас оце звернення від нас.
Все. І ми не будемо вас відволікати.
Добре, ви гарно сказали. А скажіть, будь ласка, а це етично заходити в кабінет директора і включати відео, і знімати відео без дозволу, без всього? Це етично, правда?
Це на всіх рівнях
Ви не були, коли пані директорка сказала, що це є державна установа.
маємо право, маємо волевиявлення.
От бачите, як ви
Люди.
Та волевиявлення живої жінки,
знаєте свої права, а обов'язки?
Ви посадові особи.
ви теж журналістка.
Я теж жива жінка з роду Левицьких.
Повірте мені, в мене
Боже
Так.
троє дітей, я так знаю свої за 50 років свої обов'язки.
ти мій, жах!
Та я бачу.
Як піонера.
Я бачу.
Просто ви знаєте, хто ви є також.
Ми можемо підійти до секретаря, чи хто вас там, щоб зареєструвати даний документ?
Бо нас не буде, і вас не буде, і вас не буде. Внуки лишаються. Внуки лишаються, люди добрі, внуки. Кому ви лишаєте? Що ви лишаєте?
До чого тут?
Зареєструйте, будь ласка, нам документ.
А до чого тут це? Нас не буде, вас не буде.
Ну, можливо, ви почули.
Ми будемо.
Я ще вірю, що ви таки маєте совість.
Що ви зараз?
Зробіть нам, будь ласка, зареєструйте нам документ.
Це просто жах.
Є директор, будь ласка.
Я б хотіла з вами на секундочку.
Зі мною?
Так.
Ви маєте право записувати. Так. Заходьте. Заходьте, ви маєте право.
Ні.
Візьміть. Візьміть, будь ласка.
Перепрошую.
Розумієте вас?
Ідіть.
Бачите?
Нерви?
Знімайте, ми чекаємо, щоб нам зареєстрували документ, Анатолій. Будь ласка, ми ждемо. Ознайомтеся і надайте відповідь за адресою. Рекомендаційним листом. Рекомендованим.
Як державна організація може потратити 7 гривень на рекомендований лист?
Щоб я на руки отримала. Тому я так себе реєструю.
А ви знаєте, я на рекомендовані листи
Це що, бухгалтерію передбачено? Нам треба гроші лишити.
Як вам не стидно міняти ключі і замки серцевини у дверях викладачів, а вікна в той же час і двері дійсно риплять і скриплять.
вам не встигну.
Совісті не мали. Ви нам відповідаєте отам.
Дай пані директорці ознайомитися.
А ви прийшли сюди мені мораль
Читай.
Пані
почитати?
Ні, дитину відстає.
директорки буде 10 днів на ознайомлення. Я думаю, чи ви перевіряєте на орфографічні помилки?
Зміст читайте. Просто зміст читайте.
Пане Карпів, не пасує вам такі речі говорити. Просто не пасує, як юристу.
Пасує.
Ви мене вже другий раз присоромлюєте, я не знаю за що.
Ну, присоромлюю, тому що присоромлюю. Тому що.
Прийти в таке свято і
Ми якраз таке свято і прийшли. Ви хотіли, ми прийшли.
Тож ви викликали батьків.
Ви кликали, телефонували вчора, а батьки, не дивлячись на те,
для того, що буде.
А я ж обіцяв, що я сьогодні прийду.
Так,
Я не знаю, з ким я спілкувався.
зі мною.
ви один обіцяли, ви один сказали, що ви прийдете. Більше ніхто ні про що не говорив. Читаєте, Роман Миколайович? Я вам голос почитаю. 18 січня дирекція музичної школи обдзвонювала нас, батьків, із проханням з'явитись у школу. Три крапки. Ми, батьки учнів, довірили своїх дітей на навчання у школі викладачам, які відомі як сімейне тріо бандуристок Вівчаренко, Галина Михайлівна Вівчаренко, заслужений працівник культури України, Зорина Олегівна Валіхновська, кандидат мистецтвознавства, та Олеся Олегівна Вальнюк. Викладачі та діти сотворили багато творчих проєктів. Конфлікт, який зараз стався через відсторонення наших вчителів з причин відсутності санітарної книжки, викликав у нас велике обурення, адже подібна ситуація була із примусовою вакцинацією, яка виявилася великою аферою століття. Дирекція викликала поліцію. Ну, а ви ж...
І поліція була безсила, вам сказали вдвічі.
Чекайте, почекайте. А звідки ви це знаєте?
Ви... Тому що ми цікавимося, у нас дуже великий симбіоз і Ютуб канал розказує, що відбувається, яке свавілля коїться у цій державній установі.
Ми дивимося ролики на Ютубі.
Що там є на Ютубі відео, як поліція тут є?
Шукайте себе, все є.
Є.
Все, кожна ваша розмова, телеканали, скрізь, ви популярні.
Цікава фраза звучить. Шукайте себе в Ютубі.
Так. Ви скрізь уже є, вам доведеться відповідати за свої слова і вчинки. Все. Пройшов час. Поки наперед, але
Ну, не будемо заскакувати якось на. Ну, ми прийшли, пані директорка правильно сказала.
Ну, та бо відсторонення по ковід вже судові процеси відбулися.
Сьогодні свято. Прошу.
Судові процеси по відстороненню, по
По ковіду
ні,
вакцинації вже відбулися.
відбулися.
читайте уважно, ще раз перечитайте документ, поки поліція виясняє все.
Що поліція виясняє?
Читайте уважно, бо ми хочемо йти, завірте нам.
Просто прийміть звернення та і все, то що будемо зараз сперечатися.
Ви почули більше, ніж треба за увесь час.
Викликає обурення і те, що директор школи свідомо дала наказ завгоспу заблокувати замок у класі 39. Ви ж не знаєте, яка ситуація з замками є в школі. Для чого ви це
Знаємо.
Ну, так
не знаєте?
Знаємо, як діти мерзли.
ви дайте відповідь,
За 4 роки навчання
Добре.
роз'ясніть, та й все.
все знаємо.
Та й, ну.
Які питання?
Ми наполягаємо, що оцінку діям дирекції повинні школи насправді дають компетентні органи. От компетентні органи будуть давати.
А ви так тільки що гримали своїми дверима аж
Бо вище перелічені свідчать про свавілля і самочинство.
Не своїми, а державними.
Про що ви?
державними. Чуть не вбили пана Юрія.
Ой, та ви що?
Зареєструйте, реєструйте, не коментуйте.
Та ви що? Ми, батьки, згідні, щоб наші дітки
Діти, наші діти, читайте правильно.
згідні. Без подання. Розумієте, що ви пишете? В усіх школах викладачі це роблять.
Давайте, я перепрошую, давайте не будемо аналізувати зараз і якось цей
Володимир, це їхнє право писати, їхнє право написати.
Ми згідні, багато хто із нас записали заяви на дистанційну форму
аналіз проводити.
То такі самі так?
навчання.
Ну, це два, бо ми один зареєстрований візьмемо, та й щасливо йдемо собі.
Ну так, це
Не варто зараз коментувати, краще підготувати відповідь і дати, на яку адресу, тут, правда, не знаю, чи вказано, чи ні, але всім
Вказано.
Вказана, вказана.
18?
де?
Вказана адреса.
Показано.
А ми можемо на 10-ту добу зайти ще.
А ми зайдемо.
Ні, не 10, не 10 доба, а 30 днів, якщо ви знаєте юридичну норму.
На робочу добу.
Ви краще за адвоката знаєте.
Якщо ви знаєте юридичні норми, вони на офіційну відповідь помінялися за останніх 5 років 3 рази.
І що лишилося?
Та щось лишилося.
Ознайомитися, фізична особа має право на таємницю.
Лишилося, що щось треба сідати і придумувати.
Ну, це ви чули.
Не треба нічого придумати, треба реальну картину.
Забороняється вимагати та подавати, де. Ну, про що ви зараз це говорите?
Для чого ви тоді хотіли бачити батьків?
Ну, то й то тут, Любо Володимир, тут я прошу направити відповідь на вулицю Героїв УПА 2, 3, 3, крапка. Ну то все, ну що тут? Ви ж нічого не зміните, і вони дали те, що ми не змінимо. 300?
Так, а ви віднесли це в департамент?
Реєструйте документ.
Чи як?
Так.
А то їхнє право.
До Збурської.
Ні, я питаю просто.
Не переживайте, ви робіть
Я не переживаю, не коментуйте мене, будь ласка. Я не переживаю.
своє робіть.
Я питаю, а ви відповідаєте.
Так, так, це вас не стосується навіть, куди ми що заносимо.
Прямо. Ні, я ж бачу, що тут написано.
А то логічно. Отут і це юридично, до речі.
Так.
Ну, це живі люди. Що робити?
Живі люди,
Що
Та так,
так.
робити?
ми трупи ходячі.
Є фізичні особи, а є люди живі.
А де це прописано, живі люди?
Візьміть паспорт і почитайте.
Паспорт?
Так.
Паспорт і пише, що я жива чи мертва людина?
Да.
Це інша розмова. На YouTube-каналі знайдете відповіді. І ви там.
Ми зараз не про це прийшли розмовляти.
Лишіться. Добре, реєструйте, лишіть їх, лишіть живих людей спокою, бо сьогодні занадто велике свято, щоб його самому собі псувати.
Дуже добре ви кажете.
Але ви також добре робите.
Звісно.
Ми просто тихенько, побожно зайшли, перепросили 3 рази.
Чому?
І прийшли на запрошення. Ну.
Так, ви так гарно
Це запрошення.
На півтона сказали, зареєструйте, будь ласка, і ми
три рази.
А в чому проблема?
легенько, легенько йдемо.
Реєструйте.
Все.
Дівчину ви не вмієте?
Які питання?
Настя, зареєструйте.
Настя, зареєструйте і хай йдуть з Богом.
І ви хай будете з Богом.
Кравчук Леонід Макарович, Царство Небесне, казав фразу таку: не той хрест, що на сорочці, а той, що в грудях.
Нам треба прийти було на концерти, подивитися, як школа живе, чим вона дихає. А не знімати відосики знімати про геть НАТО, геть МВФ.
У вас прекрасні діти, у вас прекрасні викладачі. І кожен раз діти виступають все краще і краще.
Де виступають діти краще скрізь, скрізь.
Скрізь. Ну, звичайно, що дистанційно приймають. Ви навіть не знаєте, які місця займають ваші учні перші, передові.
То принесіть той папір, принесіть ту заслугу, принесіть на папері.
Фестивалі міжнародні. Річ не в паперах, річ в тому, що дійсно душа вкладена у ваших дітей, а ви руйнуєте
Ну то принесіть. Ну докажіть, що вони були перші, докажіть.
Це у ваших дітей, а не у наших.
ті душі. У наших, а так, це наші діти, ви знаєте, чужих дітей не буває.
Єговісти також по місту книжки роздають.
Якби ви відносилися і до чужих дітей, як до своїх, ви б розуміли, що є відповідальність після смерті.
Наступне.
Ой, ну
Внуки будуть.
Тут треба вверху тут
не починайте мені
А як ви
напиши то,
читати.
будете, дивіться, вам
вій номер,
Не
скільки років?
то є то одержано
читайте мені моралі, будь ласка, жива
Та ж ви бабуся
такого то числа.
жінка.
теж.
Жива жінко.
Ви маєте дітей.
Вхідний номер.
Жива жінко, не читайте мені мораль, будь ласка.
Ви гарно кажете, але моралі читати будете самі собі.
Все. Не пискуйте. Це вже називається, знаєте?
Я не знаю такого слова.
А ну, на жаль, що ви не знаєте цього слова.
Розкажіть, будь ласка. Розкажіть про значення.
Це місцеве слово.
Давнє забути слово.
Та не треба, ви відео знімаєте, ви собі там знайдете, що таке є.
Чого?
Ви ж маєте прокрутити 10 разів і знайдете відповідь на то слово.
Можливо, бо я не використовую такі слова, так. І ми дійсно по-доброму до вас прийшли.
Ну, то як ви обмежені в
Де ж
Ми
своїй
ти бачиш вхідний номер?
прийшли по-доброму відстояти своїх
лексиці, то все ні про що не говорить.
Є вхідний номер.
дітей і вчителів найкращих.
І розпиши. Котрий вам екземпляр давати? Чи у вас обидва одинакові?
Котрий вам зручніше.
Я бачу, не одинакові у вас.
Так.
Одинакові.
І то саме тут.
Та ваша донька приходила, до речі, бо я її зустрічала. Коли перейшли ми тільки на дистанційну, вона бідна <laughs> прийшла, нас перейшли, вона прийшла, я кажу, ти чого прийшла сюди? Я йду до вчительки на урок. Кажу, ну ми зараз на дистанційне перейшли, а ти прибігла. Ну та як, дитина навіть не була повідомлена, що вона, коли має робити, коли є небезпека.
Так, було таке, бо ми потім розібралися, що.
Небезпека.
Є номер.
Перепрошую, напишіть, будь ласка, на нашому екземплярі розбірливо ваше прізвище і ініціали, хто отримав. Щоб ми розуміли, що то за карлючка означає.
Це не закарлючка, це підпис.
Чи чого ви закарлючки?
Це підпис.
Це живі жінки ставлять закарлючки.
Не ображайте
Вертайтеся.
Це є.
От тепер підпис.
людей, які
Бо я розумію, що підпис відповідає прізвищу і ініціалам.
Ви ще можете. Ви ще можете.
А живі жінки як розписуються? А? Що там, чому відповідає?
червоним чорним.
А може
Червоним і чорним.
ця пані в нас хоче ввести в оману?
Хто? Яка пані?
Ваша секретар.
Будуємо українську державу.
Не будемо вас затримувати. Дякую, що вислухали, прийняли.
Дякуємо за прекрасний створений святковий настрій.
На землі бути добру. На
Гарного
Будьте здорові!
землі бути добру. І ви також.
До побачення.
вам дня.
Але уважно дивіться відео, скажіть тому чоловіку, щоб хай теж сказав до побачення.
Скажемо вам.